Ми йдемо щупать маленьких твариночок. Мені подобається, як намальовано, що вони можуть випасти. Що у них тут відбувається?
Онсен.
Вона дуже небезпечна. Дуже небезпечна. Не підходьте ближче. Йо-хо-хо. О, він теж каже йо-хо-хо.
Він теж каже.
О, це ж моя тварина, моя тварина.
О, попугай.
Попугай там позаду нас. Йо-хо-хо, з вами АняДаня і Міра, і ми біля зоопарку, а ще ми біля цих прикольних попугаїв.
Біопарку.
Ось вони, ось вони, попугаї, вони справжні. Вони сидять у мене на пальчику, попугайчики. А ще там є альпака, яка плюється. Вона їсть. Подивись, як вона жує така. Ом-ном-ном-ном-ном-ном-ном. Що, треба купувати квиток. Він коштує 2600.
Ну, жрать, я сказала. Подавись своїми грошима. Забери свої грязні деньги.
І зараз він надрукує тобі квиточок.
Все. Бобер.
Бобер.
Це я сьогодні, бобер.
Це бобер.
Ага.
Хто це?
Ти лінивець.
Я лінивець. Це я.
А я бобер.
Це я. Я лінивець, ти бобер.
Ау. Бубер, бобер, курва.
<laughs> Зараз ми йдемо щупать маленьких твариночок. Ой, біжить.
О, дивися, ти лінивець у нас.
О, там є лінивець? Ого.
男性噛みますので。
Він лазить. Він не зовсім лінивий, ля, як він лазить. Хай десь.
はい、1 時間制ですので12時25分までです。はい、動物は抱っこはできないので。
Ой, з нього пісок струситься.
Так і з нас.
Як з нас, да.
Може, він теж на Сімоді був.
Цей бігає такий. Уже не бігає. Кролик. А там попугай.
А це нормально, знаєш, коли в гуртожитку живете.
О, я побачила. О, оце ж створіннячко, яке у неї лежало на касі.
Да, та що вас.
А кролик кушає. О, тут є цей. Тут є пацючок, він теж кушає. Дивись, як кушає пацючок. Це якась мишка така польова.
Миш така.
Тебе можна трогати. Ти мені не відгризеш? Ой, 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 дивись, яка, ой, яка хольося. Лежить. Вон така мордочка прикольна.
Гарнюня.
Вообще, а як воно пригає. Боже мій, яке ж воно хороше.
Яка смішна. Як іграшкова.
Чого ти таке хороше? Да, реально як іграшковий. Свинки!
Так, що там не впадіть, бубки.
Ой, я вас боюсь.
Ось написано Guinea pig will fall out.
<laughs>
Це розетки. Вони дуже схожі на розеток. Бо у них на спинках отакі, як розеточки.
Мені подобається, як намальовано, що вони можуть випасти.
Мій нос такий смішний.
Альосі такі класні. Не випадай, не випадай, не випадай, свинка.
Ні, ой, так, свинко, не тікай. Хтось до мене прийде на моркву чи ні?
Хтось іде, хтось іде на моркву.
Хтось іде на моркву? Давай.
А він хватає і типу уходить, да?
Ага, о, почалась боротьба за моркву.
А так от, отак от. Боротьба за моркву. За твою моркву, ля, як він захищає моркву, не віддасть нікому.
Так. А диви, диви, рудий прийшов, рудий прийшов. Що? Дай тебе поглядіть, поглядіть.
А о, все, ля, як вони не хочуть комусь віддавати.
Добре, добре, тобі теж, тобі теж. Ах ти.
О, це кролик!
Який пухнастий кролик.
Кролик! Такий великий кролик, такий величезний кролик.
Так.
Він дуже величезний.
Волосся моє не їж, дякую.
Угу. А ти можна? Ой, який ти холюсь! Такий м'якенький. Не можна до нього близько наближатися і трогати його не можна, бо у нього якісь ікла. О, котики. Привіт, котик. Ти не будеш тікати? Така морда.
На Настіну джерозавру.
Та, дуже схожа на Настіну джерозавру.
Настя, якщо ти дивишся, це підтвердить, чи вона схожа на джерозавру.
Такі колюсі. Ще один котик. О, а він любить дивитися. Він дивиться на нас.
О, такий хороший.
А тепер відвернувся. Таке не цікаво більше на вас дивитися.
Собаки такі гарні.
Ой, яка шорстка у тебе. Який сіренький. Ми граємо в гляділки чи що? Він так застиг, такий, типу, не заходь, не заходь до мене такий. Я тут не дам тобі пройти, понятно?
Чого погладить, чи він мене вкусить?
Не знаю. Ні, ну він тебе не вкусить. О, як він хоче, щоб ти його гладила. Йому нравиться.
О, спину вигнув, диви, диви, кайфує.
Угу. А ти що? А це теж хочеш, щоб його погладили, чи що? Чи ти не дуже нравиться тобі?
Він такий, як японець. Ні, мене. Я бачила відео, що вони іноді бігають.
Ага, прикольно. Я б хотіла побачити, як тут морська свинка пробігає. Було б забавно. Ми зайшли до собак, але коти, їм пофіг взагалі на те, чия це територія. Тому коти прилізли з їхньої котячої території на собачу територію.
Коти отжали у собак територію.
Пухнастик, привіт, пухнастик. Як у тебе справи? Лежиш, теж чилиш? І оцей лежить, чилить.
Собачі
Мені подобається, як він лягає. Що ж, такий погляд. Такий погляд у нього. Біднесенький. Тебе можна гладити? Тебе можна гладити, пес. Який гарний пес. У тебе така шорстка хороша. Ой, а там показують, типу, де окей їх і де не можна їх трогати. Собак.
Я на собі так знайшла.
Що, типу, не можна трогати за хвіст, за ноги, за лапи.
Бережіться котиків, у яких бандани на шиї. О, ні, котики з банданами треба берегтись.
А, о, ні. Ти котик з банданою.
Да.
Ой, ой, кролик, ти до мене?
Це що, Хірошіма?
Привіт.
Це що, це кроликовий island Хірошіми?
Та-та-та.
Що?
<laughs> Прям біжить за камерою. Що ти? Що ти, черепаха? Ти солому кушала, я бачу.
Я ж казала, вона до тебе повзе.
Реально до мене повзе. Вона повзе до камери.
Вона така, надо сожрать камеру.
Така, що це таке? Там знову біситься попугай?
Да.
Такі хороші. Що у них тут відбувається?
Онсен.
Онсен.
Миють одне одного.
Глобальна чистка. <laughs> Всі миють один одного. Це вона поставила йому палку, і він лізе на цю палку.
Щоб він виліз на стелю.
А.
意外とね、6キロぐらいあるの。
Ого, реально він лізе на стелю.
頑張れ。
Ого, яка у нього пластика. Кажуть, лінивець.
そんな無茶はしないんだよ。
Вау! Вау! Тут усюди капібара стоїть. Капібара стоїть, така величезна капібара. Яка вона велика, вона вище тебе. Будда, Будда. Ще тут є павук, ля, який павук. Лапи капібари, лапи капібари, які ведуть нас до капібари.
Я йду по слідам капібари.
Іди по слідах, а я буду йти по твоїм слідам.
Це був бігемот, я думала, це була капібара.
А, це був бегемот.
Це якесь кошаче або собаче.
Ми прийшли до капібар. Навколо мене капібаряться капібари. Зараз я вам покажу. Капібара раз. Капібара подозріває щось. Капібара, яка ідеально злилася з середовищем, щоб її не чіпали люди. Навіть накинула на себе сіно, щоб стати з сіном єдиним цілим. Капібара, яка любить увагу, хоча, може, і не дуже любить. Капібара, яка спить. Потім є капібара, яка сидить в воді. Вон вона, не буду близько підходити. Сидить. А ще тут є пофігістична капібара. Вона просто пофігістично в кайфі кушає. А ще далеко від всіх тут є капібара, яка відлюдниця. Вона сидить далеко від всіх інших капібар, які отримують увагу від людей.
Тут дуже спекотно.
Ага.
Тут спекотніше, ніж на вулиці. Просто за рахунок вологості.
Тікаємо звідси.
Тікаємо. Це хто? Кейп Хіракс. <laughs> Ну, а як це прочитати? Кепу Хайраксу.
Прокавія. Прокавія капенсіс.
Ого, у них там такий... Ні, каньйон.
Падай далеко.
Прикол. Ой, це виглядає, звісно, постапокаліптично.
Да, зараз звідти динозавр вискочить і з'їсть нас.
Та-та-та, от та-та-та. Відчуття, що ми в юрському періоді.
Диви, диви, все, намалювала, намалювала, давай, диви. Диви, все.
Да-да-да, бачу, бачу. Ось вони, ось ці тваринки. Угу.
Міленька.
Ой, такі ноги. Тонкі-тонкі.
Модель.
Модель. Іде фотографуватися.
Дуже розчарована.
Угу.
Чого не було знайдено.
Та нічого нема. Нема нічого. Тільки не бий. Не бий мене за те, що у мене нічого нема.
Якщо нахилишся, там буде краб з червоними клішнями.
Я бачу.
Він такий.
Прикольно. То що в мене відчуття, що ми просто гуляємо по лісу і десь гуляють тут тваринки, знаєш. Це забавно просто.
Угу.
О, у лемурів будиночок, як на Мадагаскарі. Це ми після сьогоднішньої прогулянки будемо так лежати.
Або отак. Даня, ти хто? Ти оцей чи той?
А я той, який на спині лежить.
Добре, тоді оцей на пузі з розкинутими лапами це я.
<laughs> Я можу пройти під ним і не нагибатися. Офігеть.
Вітаю тебе, ти жирафу по пузо.
Це зуб бегемота?
Дівчинка, АСМР.
Зуб бегемота. Я в шоці. Сплять бегемоти. Такі величезні.
Навіть бегемоти сплять, а ми ні.
Да. Зараз ми підійшли до самого головного вольєру цього зоопарку. І саму головну тваринку – це людина. Вона дуже небезпечна, <laughs> дуже небезпечна, не підходьте ближче. Вона може вкусити.
Або змусить вас писати мою магістерську.
<laughs> Йо-хо-хо, з вами була АняДаня і Міра. Дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобалась наша прогулянка в зоопарку. І взагалі все вам подобається. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, діліться цим відосом з друзями. Побачимось в наступних серіях.